Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден у своїй промові в четвер запевнив, що Америка має продовжувати протистояти тиранії та разом з Україною, коли вона захищає свій суверенітет. Про це Білий дім нагадав у своєму твіті у суботу. Адміністрація просить Конгрес переконатися, що ми продовжуємо надсилати Україні зброю, необхідну для захисту, мовиться у повідомленні. Але видання Politico нагадує, що багато представників республіканської партії залишаються непереконаними в контексті того, чи, до прикладу, голосувати за такий запит. Видання наводить думки значної частини республіканців, які вважають, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден у своєму зверненні до народу не обґрунтував належним чином фінансування та не виклав бачення завершення війни. Президент зосередився на тій частині коштів, виділеній на допомогу Україні, яка ніколи не покине Сполучені Штати Америки. Осяде саме у вигляді робочих місць та виробленої у США зброї. Так, серед іншого, ракети для батарей ППО виготовляються в Аризоні, артилерійські снаряди в 12 штатах по всій країні, в Пенсільванії, Огайо, Техасі та інших, зауважує видання Politico. І хоча це може бути добрим аргументом для виборців, але він не матиме особливого впливу серед республіканців у Палаті представників. Про це також зазначає Politico. Очевидно, що ланцюжок постачання є важливим, але президент і люди в його адміністрації повинні сісти та виробити стратегію щодо України і чим закінчиться війна, каже голова відділу оборонних асигнувань Палати представників США Кен Калверт, прихильник допомоги Україні. У нас є певна група людей, які незалежно від того, що говорить Байден, можуть робити протилежне, зауважив про ситуацію у Конгресі член Палати представників республіканець Дон Бекон. Тому, за його словами, є законодавці, республіканці, до яких Байден ніколи не достукається щодо України. Де б не вироблялась допомога, адміністрація президента має бути більш прозорою щодо того, куди спрямовується допомога та якими є стратегії підтримки боротьби України, додав республіканець від штату Огайо Уоррен Девідсон.
Кандидат у президенти від Республіканської партії Вівек Рамасвамі, який відомий гострими висловлюваннями проти підтримки України, заявив в інтерв'ю для Fox News, що вважає помилкою об'єднувати в одній промові Ізраїль та Україну. Рамасвамі вважає, що Байден повинен зосередитись на внутрішніх проблемах Сполучених Штатів Америки та на обсягах зовнішнього боргу країни, пише видання Hill. Утім, не всі республіканці та не усі оглядачі каналу Fox News критикували промову президента. Як повідомляє Голос Америки, політичний аналітик каналу Fox News Channel Брит Г'юм високо оцінив промову Байдена. "Я думаю, що це може запам'ятатися як одна з найкращих, якщо не найкраща промова Джо Байдена. Він був твердим, недвозначним, він був сильним", сказав експерт. Загалом, як нагадує New York Times, зусилля президента Байдена зміцнити підтримку американського впливу за кордоном відбуваються на тлі глибокої роздробленості вдома, політичної дисфункції в Конгресі, економічної невизначеності та можливості реваншу в рік виборів колишнього президента США Дональда Трампа, проти якого висунуто кілька кримінальних звинувачень. Тож тези президента, з президентського, точніше, звернення слугують у тому числі сировиною для передвиборчої боротьби представників обох партій. За даними соцопитувань, на які посилається NIT, більшість американців вважають, що Штати повинні допомогти Ізраїлю в боротьбі з Хамасом, але приблизно третина членів Демократичної партії не хочуть надсилати до регіону зброю та військову техніку. Підтримка продовження озброєння України дещо впала з початку війни. У своїй промові Байден намагався подолати ці сумніви, звернувшись до громадян із закликом допомогти людям далеко за межами Америки. "Американське лідерство – це те, що тримає світ разом", сказав Джо Байден. Він наголосив, що американські цінності – це те, що робить нас партнером, з яким хочуть працювати інші країни. Байден також закликав не ставити цей факт під загрозу, відвертаючись від України та Ізраїлю. Про це повідомляє видання Голос Америки. Але тут я би додав наступну річ в контексті того, чому є республіканці, так, в Палаті представників, які виступають проти постачання допомоги Україні і Ізраїлю, або які коливаються у цьому. І тут, якщо проаналізувати виступи ось цих республіканців, можна виділити три основні причини. Перша причина – Республіканці певні зазначають, що Джо Байден не має стратегії щодо завершення війни в Україні, як загалом завершити цю ситуацію. І вони говорять про те, що адміністрація Байдена має там сформувати певний чіткий план щодо того, яким вони бачать завершення війни Росії проти України в цьому конкретному плані. Інша частина республіканців, і тут можна говорити про ультраправих республіканців, вони говорять про те, що Сполученим Штатам Америки потрібно сконцентруватися на внутрішніх проблемах у Штатах, а не розпилювати кошти на допомогу іншим державам у їхньому, знову ж таки, захисту від агресивних намірів. Якщо взяти Україну, то це Росія, яка здійснила акт агресії проти нашої держави. Якщо Ізраїль, то це напад Хамасу, який відбувся 7 жовтня 2023 року. І ось Вівек Рамасвамі якраз чітко підтверджує цю тезу. Є група республіканців, які говорять про те, що адміністрації Джо Байдена потрібно більш краще комунікувати з американським суспільством в контексті допомоги Україні. І це обговорювалося активно 28 вересня 2023 року, коли голосувався окремий законопроект щодо допомоги Україні на суму 300 мільйонів доларів. Тому ось такі причини називають республіканці з приводу того, чому вони або, знову ж таки, коливаються в контексті допомоги Україні, або виступають проти. Але, як зазначає видання Politico, є ті республіканці, яких навряд чи можна переконати в тому, щоб допомога Україні продовжувалась. І тут, знову ж таки, варто говорити про ультраправих представників республіканської партії. Тому долати ці причини, звичайно, потрібно, і, можливо, знову ж таки, після цього рівень підтримки допомоги Україні, він буде рости як серед громадського суспільства в Америці, серед американського народу, так і серед Конгресу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!